На Волині сімейство Гринюків взялось вирощувати кавуни. Господар Віталій із села Топилище зайнявся цією справою нещодавно. У 2023 році зібрали перший врожай. Зізнається, підштовхнуло його до такої ідеї російське повномасштабне вторгнення.
Виникла ідея в зв'язку з ситуацією в країні. Вирішили сім'єю посадити кавун, бо на ринку не вистачає того продукту. І з Божою допомогою виростили і хороший кавун солодкий. Хто брав вже, люди відгуки хороші маємо, беруть, реалізуємо на ринку.
Відтак нині Віталій має 50 соток кавунів. Сонця на Волині, каже, не так, звісно, багато, як на Херсонщині. Втім, родині вдалося зробити так, аби кавуни у результаті виросли гарними, смачними, великими та солодкими.
Треба було багато зусиль вкласти. Ну і знову ж таки наголошую, з Божою допомогою, бо теплиця, розсада, треба розсаду висаджувати на постійне вже місце, на поле, а там під плівку прозору, щоб було тепліше. От і так, і так. Капельний полив, мульча і ну, такі нюанси багато, там праці, тут труда багато.
Однак результат того вартий. В результаті сім'ї вдалося виростити близько 20 тонн кавунів.
Один сорт, Кримсон Світ сорт називається. Ми так перший рік <clears throat> попробували от один сорт, як, ну, дасть Бог, будемо розвиватися в тій галузі, бо виходить, так.
Тепер потреба є.
Вже маємо опит який, вже набули трошки опит, будемо розвиватися.
Охочих купити кавуни багато, каже господар.
І оптом здаємо, і люди додому приїжджають багато, з сусідніх сіл там, і ну, реалізуємо по-різному. Люди попробували, що хороший продукт, і беруть, беруть, запитуються, один другому підказують, і все, йде, торг йде.
Відтак працьовитість та вмілість українців не втомлює надихати. Адже якщо так званий кавуновий бізнес вдається успішно реалізовувати і розвивати на Волині, то це лише доводить, що Україна – нація працьовитих та незламних людей, які йдуть до успіху, незважаючи ні на що.